Рейтинг любої влади – це наш добробут. Якщо кожен українець став багач з того моменту, як прийшов хтось до влади, значить рейтинг виріс на стільки відсотків, на стільки виріс шкала добробуту. Якщо ні, то він понизився. Відповідно, оце, коли ти прийшов, Україна була в такому стані, є ноль. Все, що нижче, це нижче нуля. І це не можна називати рейтингом. Це маніпуляція. Ти зараз візьми двох злодіїв, трьох, постав їх, вони теж отримують рейтинг. Тому що інших не поставили. І буде хтось мати серед тих, хто голосував двадцять, п'ятнадцять, сімнадцять і так далі.
Кра- краще серед гіршого. Краще серед гіршого.
Дивися, нам потрібно зрозуміти правильно, тому злодії чи злодії навіть не мають права висовувати себе.
А треба найкраще.
Якщо ти вже щось зробив в країні не так, забудь, що ти вирішив ще раз попробувати і ще раз зробити. Де ви бачили, щоб хірургу, який зробив погані операції, дозволяють далі. Він вбив там, не дай Бог, стільки-то дітей, а йому кажуть, ну давайте ще дамо дитинку, хай ще попробує.